Я вже 9 років живу в США і всі 9 років чую одну і ту ж історію. Як комусь розповідаю, що їдь сюди, в Америку, і все буде, все, що ти хочеш, все буде. Гроші, хата, машина, бізнес, подорожі. Все буде чітко. І це не означає, що щось з цього не станеться. Всі фото, які ви щойно бачили, реальні, але це лише шматок того приємного, що хочеться виставляти в інсту. А все те, де ти ригаєш по 80-90 годин в тиждень за $10 в годину, ніхто цього ніколи не покаже. І від цього горить страшно. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і як бачите, мене сильно нервує те, що чомусь до сих пір є люди, які кажуть, або чого гірше показують в Інстаграмі, або в YouTube, як в США все дуже класно, все шикарно, тут все дуже легко, і я маю все, я такий успішний або успішна. Ну, коротше, ви розумієте, про що я. Кажу чесно, я теж таким грішу, або грішив. Після початку повномасштабного я більше не виставляю нічого такого в інсту. І тут одразу швиденько скажу, донатьте, я це роблю і прошу вас це завжди робити. Під якимось з моїх перших відео хтось в коментарях мені написав, що щось не так з цим каналом, і хтось, типу, йому платить за те, що він каже, що в Америці все погано. Ну, по-перше, я не кажу, що в Америці все погано. А по-друге, мені за це ніхто не платить. Як кажуть американці, I wish. А по-третє, я ніколи не кажу не їхати сюди. Це дуже кумедно таке читати, і я би, може, про це так не розповідав, але чомусь до сих пір є люди, які вірять, що тут в Америці гроші з неба падають. І адаптуватись до життя тут дуже легко, і ви весь час їздите, відпочиваєте, і взагалі ви тільки думаєте, куди би вкласти гроші, які ви заробили, в який бізнес відкрити. Дивіться, ціль у цього відео не лякати вас, щоб ви не їхали в США, а підготувати до можливих складнощів. Не обов'язково, що ці складнощі будуть. Наприклад, в мене на початку їх не було. Пізніше були деякі, але на початку їх не було, тому що були добрі люди, які мені помогли. І, скажімо, перших декілька місяців моїх не були такими стресовими. Пізніше розкажу про цей досвід. А зараз розкажу про міфи, в які не потрібно вірити, якщо збираєшся в США. Не в всіх штатах життя однакове.
Перше і основне, що потрібно розуміти, що штат від штату відрізняється, і всі наступні міфи можуть бути проблемою в одному штаті, але не бути проблемою в іншому. Наприклад, в конкретний період часу в штаті Іллінойс важко знайти роботу, але це не означає, що, скажімо, не знаю, в Техасі важко знайти роботу. Я не знаю, чи в Техасі зараз важко знайти роботу. Напишіть про це в коментарях, хто живе в Техасі. Власне, ось ще один міф. Знайти роботу легко. Роботу знайти можна, але це може зайняти час. Особливо, якщо ви не маєте досвіду роботи в США чи знання англійської мови. Не вірте в те, що вам кажуть, що ми можемо тобі бігом знайти роботу, і це на раз-два. Це може бути тільки в тих випадках, коли люди мають конкретну посаду для вас, конкретне місце роботи. В усіх інших випадках переважно немає часу в Америці в когось для вас шукати роботу. З цього випливає ще один міф. Знайти оренду житла легко. Ну, по-перше, кредитна історія і всяка така штука з документами. Це тема для наступних відео. А проблемою може бути банально неможливість їздити, дивитись варіанти. І тут одразу скажу, навіть ті люди, які дійсно хочуть вам допомогти, дуже часто можуть не мати фізично можливості їздити з вами в пошуках або роботи, або житла. Тому бажано якнайшвидше купити авто для можливості самому їздити і шукати це для себе. Тому так, не тримайте обіду на тих людей, які хочуть вам допомогти, але ну, деколи в Штатах ним просто фізично немає часу цим займатися. Високі заробітні плати. Ну, це такий банальний міф про те, що тут можна заробляти величезні гроші. З однієї сторони, ну так, це можна. Якщо старатись, то можна заробити. Але, по-перше, тут не буває все і одразу. А по-друге, витрати. Оренда, медичне страхування, податки, буденні витрати. Все це може значно зменшити ваш чистий дохід. І люди там можуть чути зарплату в 4-5 тисяч доларів, думати, о, нормальні, нормальні гроші, мені би таке хватало. Швидка адаптація. Основною причиною цього міфу зазвичай є англійська мова. І така штука, як мовний бар'єр, досі існує. Навіть в епоху лайв-перекладачів.
Excuse me. Excuse me. Sorry. Do you speak English?
No, I don't, sorry.
Oh. My car's broken down and I wondered if you could tell me where to find a garage.
Yeah, well, you know, that's wasted on me. I don't understand what you're saying.
You don't speak any English at all?
Not a word, no. It's one of those things where I wish I paid more <laughs> attention in school, but excuse me, excuse me. Sorry. Do you speak any English?
English? No. What's the problem?
I don't know, I can't understand her.
Hi, my car's broken down and I need to find a garage.
No, I'm sorry, I didn't understand that at all.
Ich speak ein bisschen Deutsch. Sprechen Sie Deutsch?
Deutsch, nein. Sprichst du Deutsch?
Deutsch? Nein, nein. Nur ein oder zwei Wörter, aber ich bin nicht fließend. <laughs>
I'm sorry I couldn't be more help.
Yeah.
Thanks anyway.
I can speak English.
So can I.
Також перші декілька місяців можуть бути такими нудними, навіть дещо депресивними, так як все, що ви робите, це тільки сидите вдома і пробуєте знайти або роботу, або житло. У мене, до речі, таке було, коли я прилетів. Нові правила, нові норми поведінки та новий стиль життя можуть вимагати часу для звикання. Хоча бувають деколи такі земляки, що їм нові норми і нові правила поведінки пофіг взагалі. Деколи, чесно, так встидно за таких українців. Шановні українці, поводьте себе пристойно, де би ви не були. Ні, ну серед вас, моїх підписників, точно таких нема. Легкий процес легалізації. Імміграційні процеси можуть бути тривалими та складними. Необхідно бути готовим до бюрократії і частої зміни правил. В коментарях у мене часто запитують, що думаєш на рахунок легалізації по U4U. Це важке питання, і на нього я навряд чи маю відповідь. Це, скоріше, треба питати адвокатів, але, можливо, я зроблю відео якихось своїх роздумів про це. Деякі кейси тут можуть тривати десятки років. В мене є знайомі, які дуже велику кількість часу не мали можливості виїхати за межі країни. Для когось це може бути не проблема, але я завжди всім кажу, що якщо би в мене не було можливості виїжджати з США, то я б, скоріш за все, не їхав в Америку взагалі. Ну і ще один міф, що коли ти в Америці, то ти тільки те й робиш, що катаєшся на машині по даунтауну свого штату або міста, де ти живеш, їздиш по ресторанах, ну і, звичайно, подорожуєш. Подорожуєш прям по 2-3 рази на рік. Але, блін, народ, воно не так. Я за 9 років в Україні був 3 рази. І всього-навсього був десь 4 рази в відпуску. І якщо ви відкриєте мій Інстаграм, то враження, що я нормально так подорожую. Але половину з тих фотографій зроблено в одній поїздці, коли я був в декількох штатах за 10 днів. То було 3 або 4 штата за 10 днів, що ми об'їздили. Я про те, що не все те, що ви бачите в Інстаграмі, YouTube, Тіктоку, Не все те правда. Або, як мінімум, за кадром ховається купа роботи, яка не виставляється онлайн. І це природньо якось показати, що ти щось добився. Але мені здається, що якщо ти і виставляєш щось в подібному роді, то потрібно говорити, що я для цього багато працюю. А ще, до речі, це може бути ще один міф. Як це не сумно, але полетіти до рідних в Україну може бути дорожче, ніж полетіти на відпочинок на якийсь відомий курорт. Шановні ютуберяни, я витрачаю дуже багато часу, щоб робити цей контент для вас. І в основній масі люди, які дивляться, не підписані. Якщо зараз ви натиснете на кнопку «Підписатися», то, по-перше, це зробить мене щасливішим, а по-друге, завдяки цьому охоплення будуть рости. А ще для підтримки каналу ви можете завжди оформити підписку на Патреоні і спонсорство на YouTube, де я маю маленькі плюшки для вас. Дякую. Я часто про це розповідаю на подкасті «Ще». До речі, заходіть, дивіться мій подкаст. Там я спілкуюся з різними друзями, знайомими, та й не тільки знайомими людьми про життя, власне, тут. То про це я вже там, по-моєму, розказував. Готували мене мої друзі до переїзду завчасно. Попросили піти в автошколу і до репетитора англійської мови. Мені дуже довго пояснювали, що той рівень життя в Україні, до якого я привик, може не відповідати моїм очікуванням. Як мінімум, перші декілька років. Мені казали, що якщо я в Україні багато працюю, то тут треба буде працювати в 2 рази більше, а то й в 3 рази. Мені навіть казали, щоб я зважував всі за і проти, чи їхати мені, чи ні, тому що в той період часу я в Україні заробляв достатньо хороші гроші. Це десь було приблизно $1000. А тут, в США, потрібно починати все спочатку. І ще й з такою великою нормальною сумою боргів. Плюс одразу ж оренда житла і страховка. Коротше, ви зрозуміли, що накрут був такий нормальний. Коли я говорю накрут, я кажу в хорошому значенні цього слова. Бо коли я прилетів, то вже був налаштований працювати, працювати і ще раз працювати. Дуже великий плюс, що мене зустріли. Я не платив ні за житло, ні за їжу. І це все так було перших 3 місяці. Мені допомогли знайти роботу, машину. Ну, в загальному допомагали мені дуже сильно. І взагалі, якщо ви коли-небудь це побачите, я хочу, щоб ви це знали. Віталік, Катя, я дуже сильно за це вам вдячний. Але це моя історія. І навіть за таких умов все одно я людям не розказую, що тут все дуже легко. Тому що я розумію і я чув історії, коли зовсім не так, коли люди прилітають, не маючи великої кількості грошей, не маючи тут ні знайомих, ні нічого, не можуть знайти ні роботу, ні машину. І це дуже важко на початку. Але чомусь про це ніхто не говорить. Завжди всі кажуть, що давай, все зробимо. Якщо вам попадуться такі люди, клас, супер, я буду за вас радий. Але знайте, що бувають історії, коли не все так гарно і гладко. Не дивіться, будь ласка, на світ через рожеві окуляри. Не слухайте людей, які кажуть, що тут золоті гори. Не думайте, що якщо я катаюсь на Феррарі, то це значить, що я можу дозволити купити собі це Феррарі. Та й взагалі я на ньому катався, я за нього навіть не платив, це був подарунок мені на день народження. Хочете в США, готуйтесь до гіршого, готуйтесь багато працювати, готуйтесь, крім роботи і дому нічого не бачити. І не переставайте вірити балаболам. Точніше, переставайте вірити балаболам.
Stupid, stupid.
Don't call him stupid, please don't call him stupid.
Stupid, stupid, he's stupid, stupid video.
Рано чи пізно все окупиться, і ви зможете багато собі дозволити і бути успішним в США. Але для цього, ще раз, треба багато працювати. Для того, щоб дізнатися, скільки я витрачаю в США, переходьте сюди. Ну, а якщо ви хочете побачити відео, під яким писала людина, що я проплачений, тому що кажу, що в Америці все так погано, ось це відео. Я там дійсно дещо депресивний, але це тільки тому, що це одні з перших відео на цьому каналі. Я ще не привик до камери. Дякую, що додивились до кінця. Наступне відео в середу. Всім щастя, здоров'я, племінників.